Друзі, перші про головне. Поїхали. Екс-радник держсекретаря США, колишній директор у справах Європи і Євразії в Раді нацбезпеки США Меттью Брайза вважає, що Трамп почав більше поважати Зеленського саме тому, що той не піддався тиску і залякуванню. Таку думку він висловив в етері «Еспресо» щодо президента Зеленського. Трамп дав зрозуміти, що не повністю йому довіряє. Він охарактеризував його як справжнього шоумена, зазначивши, що той вміло витягує значні фінансові ресурси від уряду Сполучених Штатів. Як на мене, Трамп досі злий через те, що його перший імпічмент став наслідком розмови, яку він мав з Зеленським. Трамп вважав, що може залякати Зеленського, щоб той надав негативну інформацію про Хантера Байдена і Джо Байдена. Коли Зеленський відмовився, розмова просочилась в мережу і склалось враження, що Трамп намагався його шантажувати. В результаті Трамп потрапив в серйозні неприємності. Водночас думаю, що глибоко всередині Трамп почав більше поважати Зеленського саме тому, що той не піддався тиску, пояснив Брайза. Дипломат зауважив, що Трамп не дуже поважає іноземних лідерів, які поводяться підлесливо. Зокрема, Брайза вказав на поведінку Віктора Орбана. На відміну від Орбана, який під час візиту до Мар-а-Лаго в США засипав Трампа перебільшеними похвалами, Зеленський відмовився грати за його правилами. Трамп, безумовно, любить компліменти, але він не поважає іноземних лідерів, які перегинають палицю і поводяться надто підлесливо, додав він. В той же час Трамп вступив у війну. Найбільше шоковані Китай і Канада. Китайці скликають всіх країн, крім торговельної війни, проводять екстрені засідання, піднімається питання підняття армії. Зокрема, Панама заявила, що буде обороняти себе, навіть якщо США проти них виступить. Президент Трамп підписав три укази про запровадження додаткових мит на товари з Канади, Мексики, Китаю. Це стало першим офіційним рішенням в межах торговельної війни. Лідери Канади і Мексики пообіцяли відповісти аналогічними заходами. За повідомленнями видання, нові тарифи набудуть чинності вівторок в дев'ятнадцятій нуль один за київським часом. Вони передбачають двадцять п'ять відсотків на тариф товарів із Канади і Мексики, десять відсотків тариф на імпорт із Китаю, що є доповненням до вже чинних мит в розмірі двадцять п'ять відсотків, десять відсотків мито на енергетичні продукти, зокрема імпорт сирої нафти з Канади. Президент США Трамп пояснив це рішення необхідністю боротьби з нелегальною еміграцією і наркоторгівлею, зокрема постачанням фентанолу до США. Ми повинні захистити американців. Мій обов'язок як президента забезпечити безпеку у всіх. Трамп стверджує, що постачання фентанолу з Китаю потрапляє до США через Мексику і Канаду. Він звинуватив Китай у порушенні зобов'язань щодо скорочення виробництва фентанолу і заявив, що Комуністична партія Китаю субсидувала і заохочувала компанію до постачання цієї небезпечної речовини в США у різкій та майже ворожій формі. Трамп також розкритикував Канаду і Мексику за їхню роль в сприянні наркоторгівлі. За його словами, нездатність Канади вжити жорсткіших заходів проти обігу фентанолу становить незвичайно екстраординарну загрозу для США. Мексиканський уряд підтримує нестерпний альянс із наркокартелями. Канада і Мексика одразу пообіцяли вжити заходів у відповідь. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо заявив про запровадження дзеркальних тарифів на американський імпорт на суму сто шість мільярдів доларів. Ми, безумовно, не прагнемо до ескалації, сказав Трюдо у зверненні до нації, але ми будемо захищати Канаду, канадців, канадські робочі місця.
Мексиканський уряд у відповідь також підготував санкційний пакет, який буде введено найближчим часом. В своєму дописі в соцмережі X президентка Мексики Клаудія Шейнбаум категорично відкинула звинувачення Трампа. Ми категорично відкидаємо наклеп Білого дому про те, що мексиканський уряд має альянси з злочинними організаціями. Якщо такий альянс десь існує, то це з виробниками зброї в США, які продають потужну зброю цим злочинним угрупуванням, написала Шейнбаум. З моменту вступу на посаду в жовтні її уряд вилучив понад сорок тонн наркотиків, в тому числі двадцять мільйонів доз фентанілу, сказала Шейнбаум. Американські тарифи залишатимуться чинними, доки президент не вирішить, що три країни вжили достатніх заходів для задоволення вимог США. В золотий вік Трампа у нас буде лише легальна еміграція. Жоден американець не помре від китайсько-мексикансько-канадського фентанолу, заявив представник Білого дому. Президент також призупинив дію мінімальних правил для цих трьох країн, які дозволять безмитно ввозити в США невеликі пакунки вартістю менше ніж вісімсот доларів, що, за словами чиновників, є ще одним шляхом потрапляння нелегальних наркотиків на американські вулиці. Нові тарифи спричинять величезні витрати в нашій виснаженій інфляцією економіці, водночас наражаючи нас на руйнівну тарифну війну око за око, яка завдасть шкоди ключовим експортним ринкам, необхідним американським фермерам-виробникам. Президент Американської асоціації виробників одягу взуття Стів Ламар. За даними Бюро перепису населення минулого року, американські компанії споживачі придбали в цих трьох країнах товарів на суму один і три трильйона доларів, включаючи продукти харчування, електроніку, автомобілі, автозапчастини, одяг. Нові обмеження США потенційно можуть порушити річний обсяг торгівлі на суму понад два трильйони доларів, повідомляє Reuters. Національна рада зовнішньої торгівлі, Асоціація споживчих брендів попередили про підвищення цін на товари повсякденного попиту. Мексика є найбільшим постачальником імпортного пива, в той час як Канада постачає майже шістдесят відсотків американської сирої нафти. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.